Атеїзм – це відсутність будь-якої моралі. Бо як може мати атеїст мораль, коли насправді продовженням цього атеїзму стала тепер так звана вільна свобода американського вибору? Тобто хаос для людини, яка може собі вважати сама для себе, що вона все може, і нікого, і нічого їй для обмеження своїх дій не треба. Бо навіщо себе обмежувати, коли мені дозволено все? Коли в рамках тієї держави, де я живу, тобто все одно є державні обмеження, а не сваволя, чи так званий анархізм, тобто анархія мати порядку, що також є трішки впорядкованим хаосом.